Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас знову буде спека. Є вітерець. Сережа сьогодні вдома. Хоче братися оббивати цоколь на хаті. Ой, коротше, буде знову розруха, куча роботи. Цезар валяється, прийшов з прогулянки. Ходили на ліман, гуляли. Прийшов, розстелився, заморився, жарко, я ж кажу, сонечко з самого ранку припікає. Вчора постригла трохи квіти, пообстригала, троянди, які відцвіли, піони пообстригала. Зараз ще хочу гвоздики пообстригати, поки тут тіньочок, нема ще такої спеки. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім бажаю гарного дня. Повиривала вже скрізь дельфініум. Вже як гарно квітнуть юки. Яка краса. Що, Цезар? Заморився? Геть не біжить не їсти, <laughs> нічого. Маленький. Це вже трохи відійшов, то прийшов, перекинувся, наче в обморок впав. Собака. Що таке? Що? Маленький. Заморився дуже, да? Заморився. Ду-ду, заморився. Пожаліти тебе треба, маленького хлопчика. Да? Ай, боже, боже, тінятка грязні. Давай вітру. Але все одно любить гуляти. Хоч і жарко, заморився, але скажи тільки, що гуляти. Бігом біжить уже. Ду. Ой, маленький. Ну лягай, лягай, отак. Господи, голову розіб'єш. Так, вже падає. Отак, отак. Маленький, ну все, все, відпочивай. Треба знову підмести тут листя насипало. Це вже дозріли черешні. І кожен день ціла куча листя тут. Гарно все квітне. Багато троянд уже відцвіло. Я їх вчора ввечері позрізала. Лаванда, яка зараз гарна. Краса. Дуже гарна. Яка пишна. Бджілки трохи є зранку літають, а так вдень і не чути їх зовсім. Дуже гарний цей кущ.
Вже зовсім сохне часник, і цибулька ця кущовка також вже почала лягати. О, залишилася стрілка. Дать пізніше повипускали б, я була їх виривала. Де не де є. Сосна моя начебто відійшла, слава Богу, але ще дуже багато обсипається голочок в неї. Прям так багато. Не знаю, начебто чисто. Ага, он ще є. Значить, треба ще раз обробити її. Є де-не-де он. Не знаю, чи воно, чи там ще щось є, чи ні, але я думаю, ще раз треба обробити. О, а це що таке? Ну, це стара травма якась. Певно, як купували, не замітили, бо воно вже зрослося. Я не бачила навіть, як брали ми її. Так, а що ж тепер робити з цим? Ще якийсь нальот такий теж. Начебто ось так тобі дерево росте саме по собі. Ага, скільки всього треба. Да, напевно, треба ще раз обробку зробити. Так, начебто вже краще. Але де-не-де ще щось залишилося. Ну, але, слава Богу, прирости нові розвиваються нормально. Головне зараз дивитися добре за нею, щоб знову не захворіла. Бачу, може, сьогодні попробую викопати картоплю молодої. Цікаво самі подивитися, що тут є. Бо було декілька дощиків гарних. Так що цікаво, яка в нас буде картопля в цьому році. На небі не хмариночки. Буде сьогодні пекло. Чисте-чисте небо. Хоч добре, що є трішечки вітерець. Закрила вчора 3 баночки варення з полуниці. Так, назбирала своєї, забагато було, та й трошки залишила поїсти, пересипали сахаром, а це закрила. Та й треба занести вже в погріб. Так, потрошки-потрошки накрутю. Може, ще докупимо, потім побачу, як воно буде.
Я закриваю компот з черешень. Вже 3 банки закрила, ще зараз закрию 3 баночки. Якраз закипає водичка, я вже раз залила на 15 хвилин, тепер вже засипала цукром. І зараз залью, закатаю і все. Сережа тут вже взявся, пооббивав цоколь. Звісно, куча роботи. Зараз все збирає. Де потім заливати його в мостку і цоколь. Ой, господи. А це потім піде десь на фундамент засипеться. І будемо щось строїти. А, ти тут вже добрий кусочок зібрав, да? Знову зацвіли свіжі квіточки Double Delight. Тут вже як вона виглядає, відкрилася геть. Ось це свіженька. Пахне. Дуже ароматна така трояндочка. Лілії білі, як квітнуть. Да, звісно, буде що робити. Ну, але ж треба було робити, бо воно полопало все це, що було наштукатурене. Все потріскало. Зараз треба все переробляти. Буде знову у нас бетонні роботи, да?
І штукатурка, і заливка бетону.
Да.
Все потрошки.
Робить. Збираю в мішки, складаю там поки під черешнею. Хай там стоїть, там якраз тіньочок, там трава не росте.
Я кидаю по 3 відра, більше не цей, бо.
Ну, скільки влазить, скільки й роби.
А потім буду тачкою його собі мішок на тачку і туди.
Угу. Да, хай собі потім перевеземо. Вон викопала декілька кущиків падалішньої картоплі. Вон такі непогані є. Зараз ще копну ось цієї.
Вже розлягаються кущі, ранній сорт якийсь, так що зараз спробуємо ще цю картоплю. Ось така тут у мене картопля. Це я викопала 4 кущі. Гарна, крупна, ну мало під кущами. Але майже вся така гарна. Ще, звичайно, вона така, щоб росла. Ну, вже дуже хотілося подивитися, що там є. Так що наваримо сьогодні молоденької картопельки. Сережа тут уже чіпляє сітку. Я поливаю пітунії, ходжу. Такий вітерець на вечір зірвався хороший. Не так жарко працювати. Зварила молодої картопельки. Зараз підемо вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.